Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Тепер офіційно Дональд Трамп переміг на праймеріз у Нью-Гемпширі, повідомляють в CBS. Кандидат у президенти з великим відривом випередив своїх конкурентів. За попередніми підрахунками, Трамп набрав 55% голосів. Головний конкурент мільярдера Нікі Хейлі набрала всього 43%. Таким чином, Трамп майже гарантував собі висунення від республіканської партії. За всю історію претенденти, які перемагали на праймеріз в Айові та Нью-Гемпширі, завжди ставали кандидатами від республіканців. Байден також визнав, що Трамп фактично став кандидатом у президенти. Чинний президент заявив, що уже немає сумніву у тому, що Трамп стане кандидатом від республіканців. Байден зазначив, що зараз ставки як ніколи високі. На кону свобода і демократія, яка може бути під загрозою з приходом Трампа. На карту також поставлено економіку США, яка демонструє, за словами Байдена, найстрімкіше відновлення з часу пандемії COVID-19. Проте не на всіх напрямках є позитивний результат. Віце-президентка визнала, що імміграційна програма США не працює. Камала Харріс заявила, що в Америці справді є проблеми з імміграційним законодавством. Однак вона запевняє, що адміністрація Джо Байдена робила все можливе, щоб вирішити її. Херріс нагадала, що першим розробленим законопроектом після інавгурації Байдена саме стала імміграційна реформа. Тоді уряд запропонував спростити для мігрантів шлях до громадянства. Однак їхню ініціативу, за словами Херріс, блокували саме республіканці. Рухаємося далі і поговоримо про першокурсників у Вісконсині, яких вчать, що білі американці завжди винні перед афроамериканцями, інформують в виданні «Федералист». Для студентів першого курсу юридичного факультету університету Вісконсина, декан якого Дін Токаджі, провели семінар із підвищення расової кваліфікації. Один із головних посилів заняття – білі фактично в боргу перед темношкірими. Згідно з матеріалами семінару, навіть якщо білий американець не є расистом і зневажає расизм, він все одно має пам'ятати про свою провину. У виданих брошурах йдеться про те, що американець може і не вигукувати образливі гасла, але він так чи інакше користується привілегіями білої людини. Колірна сліпота, кажуть автори семінару, заперечує культурні цінності інших рас. Якщо біла людина каже, що всі американці однакові в расовому плані, то вона дальтонік, вона позбавлена кольорових людей своєї культури та історії. Але на цьому цікаві історії не закінчуються. В Daily Mail повідомляють, що жінка 100 разів ударила хлопця ножем, але її не посадять до в'язниці. 32-річна Брін Спейчер із Вентури, Каліфорнія, ще у 2018 році вбила свого 26-річного бойфренда Чада Омелія сотнею ударів ножем. І тільки зараз Верховний суд штату виніс остаточний вирок у цій справі.
Жінку засудили до 100 годин громадських робіт. Психіатри довели, що Спейчер не усвідомлювала того, що відбувається. Перед убивством жінка курила марихуану. Лікарі на 100% упевнені, що вона вбила хлопця через викликаний канабісом психоз. Тепер до важливого оголошення. На Pornhub почали діяти нові правила. Відтепер актори та співвиконавці мають надавати не лише паспортні дані, але й письмову згоду на розміщення їхніх відео на платформі. У перспективі нові правила допоможуть боротися з компроматом, порнопомстою та діпфейками. І на завершення поговоримо про плани на майбутнє. У США планують побудувати найвищий у країні хмарочос. Компанія Matterson Capital націлена на амбітний проєкт – побудувати хмарочос заввишки 1907 футів, тобто 581 метр. Причому зроблять це не в Нью-Йорку або іншому популярному мегаполісі. Вежу Бріктаун планують завести в Оклахома-Сіті, найшвидше зростаючому місті США. Якщо план вдасться реалізувати, то споруда стане найвищою в Америці. Це були всі актуальні новини США за минулу добу. Отож, зараз йдемо на рекламну паузу, почуємося згодом.
Radio UA Chicago.